Доброго всім дня. Доброго всім дня. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я зробив субліматора для того, щоб обробляти бджіл від кліща варроа парами щавелевої кислоти. Для цього я використовував звичайний паяльник для труб пластикових і з нього зробив субліматора. В принципі, це я ну, не сам придумав, це видивлявся в інтернеті, але ну, там дивився, але зробив його практично, перевірив, він працює все. І сьогодні вам покажу, як я його доробляв там уже майже на ходу, там деякі ще речі, тому що це вже остаточний варіант, це третій чи четвертий варіант, воно так швидко не робиться, тому що ніхто не каже нормальних розмірів, а щоб зробити нормальні розміри, щоб не було великої кристалізації цієї щавелевої кислоти, щоб вона нормально виходила, і кришку яку робити, також це досить проблематично, не зразу все вийде просто так. Так що дивіться, дивіться, можливо, кому буде цікаве, зробити так також, як і я робив. Ну, а користуватися чи ні, це вже самі вирішуйте. Ну і головне, електроенергія, щоб була поруч десь. У мене, у мене сьогодні працює моя сонячна станція. Хоч і пасмурно доволі так, але станція працює. Бачите, вона стоїть ось тут ззаді мене. Ось вона. Станція моя, бачите, яке небо. Але кіловат дає, тяне і працює все. Ну, це ось такий субліматор у мене вийшов мій загалом. Бачите, я його робив, ну, ось паяльника звичайного для труб пластикових, там його використовував, вже робив. В принципі, він нормальний, в ньому є, можна виставити температуру, яка нам потрібна. В принципі, тут її хватає температури цієї, там десь двісті двадцять градусів має бути. В середньому так, щоб не переборщити, тому що потім буде вже не той ефект. Не той ефект. Ну, і я його зробив, спочатку був, він був досить такий великий, ще з такою ось надставочкою зверху, але температура була недостатньо, і тут завжди все конденсувалося. Трубка була довша зроблена набагато. І також трубка забивалася сильно кристаликами щавелевої кислоти, коли вона випаровувалася. Тому я подивився, вирішив його трошки удосконалити, обрізати. А, і кришка в мене була, кришечку я закривав, зробив дерев'яну таку кришку сюди. Е, ну, вона не підійшла, вона нагрів, ну, нагрівається, обгорає трохи і так досить поганенько держить, і погано з неї випарується все. Головна проблема була в тому, щоб знайти, чим же закрити. Саме найкращий варіант – це фторопласт. Шукати фторопласт можна, але ціна цього фторопласту буде така, що може буде коштувати більше, ніж <laughs> весь цей прилад.
Але я вихід знайшов і, в принципі, я розкажу вам далі, далі що, що я його зробив. Я взяв, купив, пошукав по сайтах, знайшов один сайт, який торгує хімічним обладнанням. Вони продавали там фторопластові такі корки для колб різних. По діаметру її поміряв, вона десь приблизно тридцять три — тридцять чотири міліметри, якраз мені підходила. Я замовив її, вона обійшлась мені десь приблизно в сто гривень. Це нормальна, в принципі, ціна для фторопластової такої речі. Я її ж трошки обрізав тут, але ну, це ще процес іде доробки, ще не все готово тут. Я її обрізав і пробую підібрати тут, але вона, ну, трошки не стає так, як мені треба, тому що тут ось трубочка, вона до неї впирається. Її треба буде ще обрізати трошки, щоб вона стала чуть-чуть ширшою. Тут я зроблю дірочку, сверлом просверлю, щоб приблизно десь одна порція щавелевої кислоти сюди входила, коли насипаєш. Потім береш його, висипаєш, оп, закибаєш і все працює. Зараз я його дороблю ще трошки і вам потім покажу, що з цього в мене вийшло. Безлад лежить ось дрель, сверло взяв, десь, по-моєму, сверло гарненьке було вже, наскільки вже не пам'ятаю, але, мабуть, десь на тринадцять, тринадцять чи на чотирнадцять десь таке сверло. І зробив ось таку в ньому виємочку в кришечці, її підігнав, підточив. І сюди приблизно десь два грама щавелевої кислоти влазить. І потім сюди його буду висипати, зараз покажу, як буде воно працювати, попробуємо, чи не буде травити. Все, зараз паяльника включив, він нагрівається, нагрівається від сонечка. Побачимо, як нагріється чи ні. Ось е, взяв, підключив зараз його паяльника цього, виставив температуру, ну приблизно температуру треба ставити десь, ну, тут має бути десь в районі двохсот двадцяти градусів. О, о, гаряча така вже, вон, трохи гаряча. Але щоб вона така була, це треба приблизно десь, отут ставити десь градусів двісті п'ятдесят, враховуючи всі ці переходи і так далі, тоді воно його нагріє більш-менш нормально. От ніби зараз воно його вже майже нагріло, лише вогник горить. Вогник горить, ще зелененький, то можливо ще й не спрацює. Так що попробуємо. Висипемо, накинемо, побачимо, як буде диміти зараз. Потім ще розкажу деякі особливості, які тут є. Зараз насиплю щавлевої кислоти і попробуємо. Ну все, в принципі, вже воно нагрілося. Загорівся червоненький індикатор, температура вже підходить. Так, дивіться, насипав я сюди щавелевої кислоти, він майже за подліцо, як кажуть, так, щоб ось було це майже два грами, я його поміряв, сюди входить його. Зараз попробуємо, як воно буде працювати. Єдине, що дивіться, дуже небезпечна річ. Тільки в протигазі треба працювати. Я зараз на дворі, просто я став так за вітром, щоб якщо щось буде йти, то йшло від мене. І ні в якому разі не вдихати цих всіх випарів, бо ну, є свої плюси і мінуси. Тут мінусів може бути більше, ніж плюсів. Так що треба дуже бути таким акуратним з цими всіми субліматорами. Так, зараз попробуємо, що в мене вийде. Дивіться, беру. Одна рука трошки незручна, але якось зараз, можливо, поміняю руку.
Ось так, так, покладемо так, щоб він тут краще нам держався. Так, куди це ви перейдуть, не зрозуміло, але зараз буду ховатися. Так, готово. Починаємо. Ось ми дивимося, що у нас. Дивіться, як гарно. Ой, тут все йде, дим іде, все працює, все робить. Бачите? Ось порція одна пішла, все. Все пішло, все працює. Бачите? Тобто все працює. Все працює. Все працює. Подивимося, що зараз залишиться в ньому там всередині. За вітром треба стояти, щоб нічого не йшло, тоді все виходить нормально. Так, так. Ось бачите, що залишки є там. Ось. Все висипалося звідси, бачите? Пусто. Тут ще залишки випаровуються, йдуть. Але можна було ще було почекати трохи, але вже я не грався з ним. Тобто там вже фактично нічого немає. Зараз ще одну порцію попробуємо зробити. В принципі, працює. Ну ось я зарядив ще раз. Бачите, скільки там. Там кристалів багато, бачите, скільки їх виходить. Там вона дуже може забиватися, ця трубка, її треба. Бачите, майже вся така дірка, вона вже майже вся забита. Треба брати її і прочищати її. Якщо прочищати не будете її, воно буде дуже забиватися кристалами. Кристалізується сильно. Отвір тут там є, все є. Воно буде працювати, але просто що сам цей, бачите, отвір є, але забивається дуже кристалами сильно. Чим довша трубка, тут гарна яка. Це така оптимальна довжина, оптимальна довжина трубочки, яку я придумав. Бачите, висота також. Все воно тут спрацьовує. Все воно спрацьовує. Зараз ще раз попробуємо. Зараз спробуємо ще раз. Подивимося, як воно ще раз працює. Я ж кажу, тільки головне, щоб бути за вітром, щоб, не дай Боже, не дихнути цієї зарази. Ось дивіться. Беру швиденько. Оп, викинув. І засипалося просто. Треба його прибивати гарненько. Бачиш, все працює. Просто воно не висипалося. Треба його гарно прибивати, і все тоді йде. Ось воно, бачите, як. Просто вітер, вітер здуває, не дуже видно. Гарно воно все працює. Треба було просто вдарити по кришечці один раз, другий, і все. Тоді висипеться звідси, бачите? Як воно працює. Все. Все працює, в принципі. Це вітер, а вулик буде гарно воно заходити все. Все отлично. Чого і треба було заказати. Головне, щоб висипалося гарно із пробочки, інколи по ній треба вдарити там. Пару разів, якщо так зробите, щоб висипалося.
Весь порошок, тому що, боже, там може піджиматися трошки. Все. Ось такий вам субліматор виходить. Я ж кажу вам, бачите, що приблизно це треба десь біля двохсот п'ятдесяти градусів тут виставляти, тоді воно гарно там прогрівається, все працює. Зараз глянемо ще, що всередині. Ще залишки якісь є, але дуже так. До випаровування звідти йде. Так, і тут, в принципі, пусто все, що було, все випало. В принципі, працює. В принципі, працює. І кришка нормальна, не гаряча, все воно стає сюди. І все тут виходить. Все, бачите, який от такий от субліматор своїми руками. Ще покажу зараз деякі там особливості, як з вуликом там гратися, тому що там теж не все так просто. Ну і проблема головна, що бачите, електроенергія <laughs> треба, щоб була. Якщо у вас пасіка десь в полі і ви його так зробите, то навряд ли ви щось зробите без електроенергії, хіба що генератора з собою возити. У мене тут, ну, бокси мої стоять тут, це електроенергія сонячна. Бачите, навіть сьогодні пасмурно так. Але кіловатний, кіловатний субліматор <laughs> працює, бачите, нагрівається, можна ним працювати. Я беру подовжувача, звідси, пасіка в мене там десь приблизно метрів п'ятдесят-шістдесят. Він мене туди дотягується, я там його можу спокійно використати. А у кого такого немає, тому я не знаю, тому він не підійде. Це десь треба так, що якщо пасіка близько десь стоїть біля джерела електроживлення, то не можна користуватися. А так, навряд чи ви ним скористуєтесь. От поки що так, зараз я покажу, як його правильно до вулика ставити. Так, зараз я підійшов ось до своїх вуликів тут. І зараз побачимо, як ним можна тут користуватися. Але є, я кажу, є особливість, трубка. Чому я вам казав, по довжині трубки завжди треба дивитися. Дуже довго зробите трубку, вона буде забиватися кристалами е, кислоти щавелевої. Два-три рази треба його чистити і буде дуже погано виходити. Тяга маленька, так би мовити. Отака це, я собі подивився, така більш-менш оптимальна величина, але треба, скоріше всього, якщо хочете, щоб довше входилося, то треба льотка знімати. Ну от, зараз, <clears throat> зараз я покажу, як буде входити. Дивіться ось. Ось є, є, бачите, ось я зараз отак от ставлю. І в принципі він нормально туди входить, його достатньо тут. Просто проблема в тому, що ставити треба не от наперед, бачите, тут великий виступ такий. Тоді менше довжини. А треба трошки на бік повертати його. От тут де мінімальна величина. Тоді, зараз покажу, тоді трубочка буде заходити далі. Гаряча вона ще. Отак от. Ось бачите, отак от. От. Коли вона ось так от буде стояти, ось бачите, мінімальна величина тут, тоді вона далі буде заходити. В принципі, така довжина трубки нормальна. Я розміри вам покажу, зараз скажу, які вони вийшли. Ось зараз дивіться. Зараз беру його. Ось льоток. Я вставляю, і ось нормально сантиметрів п'ять-шість середини льотка воно. Але я бджіл вже потривожив.
Бджоли зразу відчули, що щось є, і треба було швидко звідти втікти. Бачите, як? Відчувають. Відчувають. І запах їм не дуже подобається. Вже вони біля льотка бігають. Вже. Вже біля льотка бігають. Почали вилітати. Все, ну нічого, я вам показав. <laughs> Ви зрозуміли, побачили, як буде працювати все. Тому, ну хто хоче далі вставляти, можна льоток знімати тоді. Ну, зараз ще на одне покажу, поки їх ще не розтривожу. Можливо, тут не вистачить. Бачите? В такому положенні все. Ось так ось. Ось так сюди раз. Поставили, все стоїть. І все можна працювати. Все. Зараз покажу вам. А, і я зробив ці ж листочки для синичок, бачите? Все, ніде нічого не літає, не чіпляється. Все стоїть на місці гарно. Тобто все працює. А, і дивіться, цей раз, як я ось ним працював, бачите? Меду тут вже майже немає. Він гарно прогрівся. Гарно прогрівся. І все випаровується звідти, нічого геть не залишається. І кришка також, в принципі, чиста, бачите? Ось вона. Все, тобто все працює. Можна користуватися ним. Було б бажання. Ну, багато каже хто, що це шкідливо. І залишається багато залишків цієї кислоти щавелевої воску. Можливо, лише проливаємо всім біпіном. І якщо і щавелевою кислотою ви і так проливаєте його без парів, вона там залишається. Тобто, ну я не знаю. І не така там велика вже й концентрація, якщо ти два грами його даєш на цей вулик, я думаю, не так воно сильно там вже й буде концентруватися в цьому воску. Тим більше, що вона щавелева кислота. Щавелева кислота, я думаю, що нічого їй не буде, вона просто випаровується, потім конденсується. Це все. Зараз покажу розміри вам. Так, по розмірах, дивіться, труба, яку я брав. Ну, звичайна труба, я не знаю, скільки там виходить, ось діаметр у неї. Так, якщо ми подивимося, в районі такі тридцять десь. Ну, загально це. Получається, що вона десь тридцять три тридцять чотири. Труба тридцять три тридцять чотири. Наружний діаметр. Але вона погано, бачите, вона була зварна. Треба, якщо шукати, не зварну, щоб не було тут шва. Бо цей шов треба було спилювати потім, бо пробка досить так щільно не сідає. Бачите, там шов є. Треба не зварну трубу, а таку суцільну шукати. Так, внутрішній діаметр який. Вийшов, зараз я вам скажу. Незручно так одною рукою держати. Але нічого. Так. Якщо ми подивимося, то внутрішній діаметр десь біля двадцяти семи з копійками. двадцять сім і вісім, двадцять сім і сім десь так. Так, і корок. Дивимося зараз.
І діаметр корка зараз ми вернемо, який в мене виходить. А корок тут виходить майже, ну, майже тридцять, бачите? Тобто в нього ще є запас, можна його підточити, там, підібрати і так далі. Нормальний цей фторопластовий корок. І висоти в ньому достатньо, там все працює. Тепер по трубі, по трубці. Зараз я трубку мірну просто так. Зрозуміти, яка приблизно її довжина десь. Це не зразу вийшло. Це вийшло у мене вже з третього чи четвертого разу, поки я погрався із цією трубкою, щоб вона не забивалась так сильно. Ну, бачите, якщо ми подивимося, десь приблизно, ну, біля десяти сантиметрів. Трубка десь десять сантиметрів. Який її діаметр, зараз ми подивимося. Це буде зовнішній діаметр, але скажу, скільки це. Так. Зовнішній діаметр у неї приблизно десь біля вісьми-дев'яти, десь біля дев'яти міліметрів. Так. А внутрішній зараз ми глянемо, якщо вийде. Головне це, головне це внутрішній, головне не зовнішній, головне внутрішній діаметр. Так. І внутрішній виходить у нас десь шість міліметрів. Якраз це оптимальні величини, які дозволяють використовувати його. Льоток можна нормально підставити, якщо правильно поставити. Бачите, от коли з цієї сторони його ставити, а не, а не ось так. Тому що ось так, коли ставиш, то ця величина півтора сантиметра втрачається. А от якраз така величина нормальна. І достатньо вулику десь приблизно там сантиметрів п'ять-шість вулик входить, і нормально все працює. Ну і температура, я ж вам кажу, десь двісті п'ятдесят треба ставити тут, тоді воно нормально нагрівається, враховуючи, що це не стандартний варіант для пайки труб, а тут ще є одна ставочка зверху, яка йде. Так, зараз ще розкручу, покажу вам, який вигляд має знизу ця трубочка. Ну, в розібраному варіанті ось так виходить. Це сама ця частина сублімаційна, бачите, тут я приварив просто кусочок метала, взяв кусок та приварив до труби цієї такий, щоб воно було сплошненьке, гарненьке. Через нього якраз ця тепловіддача йде. Сюди вставляєте болта по діаметру, щоб він підходив сюди. По-моєму, там десять, десять десь ні, так здається, поміряйте. Ось сюди якраз він стає. В, це, в цей отвір сюди якраз крайній, щоб було більше маневру для цього. Все, так от ставили його. А з цієї сторони, ось бачите, тут так от вставляємо, а з цієї сторони беремо його, шайбочку, кладемо і зажимаємо його. Просто воно його підкручує там, тримає, щоб не випадало. І все працює. Все, і виходить такий вам субліматор. Ну, те, що я казав, бачите, коли отак стоїть, тут величина на півтора сантиметра більше і менше можна вставити в льоток, тому що ще дошка ж прильотна, я не мішаю. А от так от перед тим, як ставити льоток, ставити ось таке положення, і все буде працювати.
Е, поки що якось отак от. Ну і це, я ж вам казав, це шукаєте магазини, які торгують хімічним обладнанням, вони продають такі корки. Десь ціна корка <clears throat> біля ста гривень десь приблизно. Трошки його обрізаємо, підганяємо. Ну і трубочку підганяєте під нього. Якщо у вас можна зробити трошки меншу трубу, але ну, це такий от оптимальний варіант якийсь, ті розміри, які я вам показую. А і висоту ще зараз покажу приблизно. Яка висота, це дуже важливо, тому що чим вище робиш, тим гірше виходить, більше іде концентрації цих кристалів. Все забито кристалами тоді виходить. Зараз скажу приблизно, скільки там воно вийде. Якщо ми так його візьмемо десь. Ну, біля чотирьох, чотирьох, біля чотирьох сантиметрів це вже висота разом із металевою підставочкою, яка там приблизно десь залізо, десь четвірочка, четвірочка. Тобто десь три з половиною сантиметри має бути висота. Ну і трубка має бути не знизу, а має бути зверху, щоб пари виходили, більше пари виходили. Бо знизу зробите, пари виходити так не будуть, вони будуть йти всі вверх. Тобто десь тут величина приблизно від верху. Ну так, це я так міряю. Як попало, так би мовити. Але десь приблизно десь до обрізу трубочки зверху, десь сантиметр. Не більше. Не більше. Тому що буде погано виходити звідти сублімований пар цієї кислоти. Отак от. Ну, такий субліматор в мене вийшов. Бачите, і в роботі вам його показав, а ну, користуватися ним чи ні, це вже кожен вирішує сам. В принципі, я ним користувався. Буду ще користуватися, досить така нормальна річ. Головне, щоб була електроенергія поруч, тому що, в принципі, десь один кіловат чи півтора кіловата треба, щоб було потужності. Він і забирає трошки. Або генератора з собою носити, або ще щось придумати. А так це такий от оптимальний варіант виходить субліматора, можна і робити. Е, чи це шкідливо, чи не шкідливо, ну я не знаю. Щоб зовсім нічого шкідливого не було, такого навряд чи буде. Але для пасічника це шкідливо. Треба вдівати протигаз обов'язково, тільки працювати в протигазі. Без протигазу я вам не рекомендую ним займатися взагалі. Навіть не респіратор, а протигаз. І так, щоб вітер ставати так, щоб вітер на вас ні в якому разі на вас не дув, а в підвітряну сторону ставайте. Ось ніби все. Дякую за увагу. Ну, до наступних зустрічей.